Вітаю! Для чудового рецепту смачного салату потрібно додати консервований зелений горошок, моркву по-корейськи, нарізати відварене свиняче серце на невеликі шматочки, нарізаємо цибулю сорту стерлінг теж на невеликі шматочки. Тепер потрібно нарізати консервований кабачок або огірок, теж на невеликі шматочки. Додаємо трохи майонезу і добре-добре перемішуємо. Для подачі салату ми викладаємо його на іншу форму. Після цього ми прикрашаємо салат хлібними сухариками. Цей салат дуже легко готується, а поєднання смаків і текстур просто неймовірне. Смачного! Не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити нові рецепти. Також рекомендую переглянути ці відео.